Вітаю вас, малята. Он дивлюся у вікно, Юрчик вже біжить. Та біжить не сам. Хтось за ним там чимчикує.
Кис, кис, кис.
Мабуть, киця, бо щось каже кись-кись.
Мяу. Тітко Ірина, доброго дня.
Доброго дня, Юрчику. А з ким це ти до нас завітав?
Це моя подружка, киця Келлі.
Ну тоді швиденько роздягайтеся, та й будемо займатися з вами ділом.
А що ми будемо сьогодні робити?
Ну, раз ти прийшов з кицею, то й будемо розмовляти про киці та й петриківський розпис. Келлі, подивися, які гарні панно намалювали наші майстри петриківського розпису. А й вони не просто так сьогодні приготовлені, тому що вони намальовані художниками за допомогою незвичайного пензлика. І називається цей пензлик кошачка. У своїх котиків майстри вистригають маленький пучечок шерстки і роблять з нього ось такого пензлика. Котик повинен бути з короткою шерсткою. А щоб віддячити котикам за допомогу в малюванні, майстри петриківського розпису дуже полюбляють малювати котиків. Подивіться, які гарні малюнки.
Тітко Ірина, а що сьогодні ви будете малювати?
Сьогодні, Юрчику, я розмалюю котика. І ми цю роботу подаруємо Келлі на згадку про нашу зустріч.
Дякую, тітко Ірина. Я навіть не сподівався на таке.
Для того, щоб намалювати візерунок на котику, я приготувала заготівочку, фарби і пензлик. Починаємо котика прикрашати з хвостика. Спочатку я намалювала ягідки, а тепер намалюю квіточку. Наша киця модниця, тому я й намалюю їй ще й намисто. Тепер буде працювати пензлик. Будемо малювати листячко між ягідок. А на животику киці намалюємо ось такі гілочки з листячком. Нам залишилося намалювати дрібненьке листячко і серединку квіточки. От і готова наша робота. Келлі, це тобі подаруночок, щоб ти згадувала нашу зустріч в Петриківці. Приїздіть до нас у Петриківку, і ви багато чого ще взнаєте про життя наших майстрів і про петриківських котиків.
Дякуємо вам, тітко Ірино.
Мяу! Дякуємо! Будь ласочка, малюки. Малята, я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей!